Перевіримо, чи є залежність періоду коливання математичного маятника від маси груза. Згідно теорії, період коливань математичного маятника не залежить від маси груза. Перевіримо це. Запустимо маятник та підрахуємо період його коливань. Період коливань маятника з грузиком тридцять грам склав нуль цілих сім десятих секунди. Змінимо грузик на вдвічі легший і повторимо експеримент. Знову запустимо маятник та підрахуємо період його коливань. Період коливань маятника з грузиком п'ятнадцять грам склав нуль цілих шістдесят сім сотих секунди. Зменшення маси груза у два рази майже не вплинуло на період коливань маятника. Теорія та експеримент співпали.